Передусім хочу запитати, ви тут у якості головного тренера збірної України чи, знаєте, як запрошеної персони, яка любить футбол?
І мене ніхто не запрошував, я сам запитав, можна приїхати, так. Дуже важливий матч збірної, я передивляюсь, у нас є час, тому дивлюсь кандидатів, в якої, в якої вони формі.
Як вам футбол? Як вам ті кандидати, яких ви дивилися? Я помітила, що дуже мені здалося, що мотивує присутність головного тренера збірної України футболістів.
А я не знаю, вони знали чи ні, але я думаю, що зараз різниці не, зараз дуже важливий період, друге коло, і все вирішується. Я бачу, обидві команди були налаштовані на перемогу, щось намагались робити, і я думаю, що Полісся заслужила цю перемогу.
Скоро вже буде, я так розумію, оголошений список збірної на підготовку до Бельгії. От якщо взяти, наскільки от є якісь сумнівні такі позиції, наскільки він для вас уже готовий, цей список сформований?
Ну, є декілька, декілька позицій, де ми ще на сто відсотків не визначилися, але, ну, на жаль, є травмовані, на жаль, є гравці, які дійсно не, недостатньо грають, недостатньо практики, тому зараз є декілька днів, є ці тури, і після ми вже оголосимо про, про склад нашої збірної на ці два матчі.
Найпроблемніше, я правильно розумію, що це позиція лівого вінгера, чи є ще якісь там позиції такі? <laughs>
Достатньо позицій.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви задоволені взагалі формою збірників, враховуючи те, що чемпіонат поновився? І, ну, не всі команди ще набрали, так би мовити, хід.
Ми вже зіграли декілька ігор, до, до ігор збірної ще зіграємо дві гри, тому я впевнений, що ми наберемо, і гравці, я бачу, що зараз вже інша інтенсивність гри. І спочатку, як я казав, другого кола вже буде зіграно чотири гри, тому це, це вже достатньо, щоб набрати форму.
І останнє запитання. Давайте привідкриємо якусь, можливо, таємницю. Окрім Олексія Гуцуляка, скажімо так, ще скільки гравців, які прізвища, навіть не які, скільки гравців з Полісся уболівальники можуть очікувати у вашому списку?
Усіх можуть очікувати. Я, мені дуже цікаво подивитися на молодих гравців. Так само в Поліссі є молоді гравці, які прогресують, і я вважаю, що зараз це дуже важливо.
Когось можете виокремити серед молодих гравців?
Я, я нікого не, не люблю окремлювати.
Да.
Дякую.